Доброго ранку, малята! Рада вас вітати. А ви пам'ятаєте, яка в нас пора року? Так, звичайно, зима. А яке свято ми з вами святкували? Так, Новий рік. І на Новий рік ми з вами прикрашали ялиночку. Ой, гляньте, хто це до нас завітав? Та це ж сніговик, поштовик. І в руках тримає листа. Давайте дізнаємось, хто нам його прислав. Малята, це нам написали звірята і просять допомогти їм прикрасити ялиночку, бо й вони хочуть собі свято. Тож допоможемо? А ось погляньте, звірята і їхня ялиночка. Чим будемо прикрашати? Ялинковими прикрасами, так. Тож прикрасимо нашу ялиночку. Ось яка гарна ялиночка у нас вийшла. Білочка, малята, дуже хоче дізнатися, яких іграшок на ялиночці більше – кульок чи цукерок. Давайте їй допоможемо. Давайте іграшки викладемо з вами на смужки. Скільки у нас смужок? Так, дві. Якого кольору смужка, що знаходиться вгорі? Так, жовтого. А якого кольору смужка, що знаходиться внизу? Так, зеленого. Молодці. Так, давайте з вами на жовту смужку покладемо кульки. Скільки кульок? Так, дві. Молодці. А на зелену смужку ми з вами покладемо цукерки. Скільки цукерок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Так, три цукерки. Молодці. А чого менше? Кульок чи цукерок? Так, кульок. А скільки кульок не вистачає? Так, однієї. Отже, ми можемо сказати, що кульок менше на один. А чого більше? Так, цукерок. А наскільки цукерок більше, чим кульок? Так, на один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба покласти ще одну кульку. Тепер ми бачимо, що іграшок стало порівну. Або ми можемо ще сказати, що кульок стільки ж, скільки і цукерок.
Добре, білочки ми з вами допомогли. А зараз пограємо з ведмедиком у гру «День і ніч». Готові? Тож, будьте уважні. Розгляньте і запам'ятайте, що знаходиться у ведмедика на смужці. На жовтій смужці що? Сніговики, а на зеленій – мішечки подарунками. Скільки їх? Порівно, так, молодці, запам'ятали? А зараз закривайте очі. Ніч. Відкривайте очі. День. <clears throat> Що змінилося, малята? Так, подаруночка одного немає. Тож ми можемо сказати, що подаруночків стало менше на один. А сніговиків більше на скільки? Так, на один. Закривайте знову очі. Ніч. Так, не підглядайте. День. Очі відкривайте. А тепер що змінилося? Чого менше? Так, сніговиків. Правильно, наскільки сніговиків менше? Так, на один. А подаруночків більше на скільки? Так, на один. Молодці. Ніч. Закрили очі, не підглядайте. Готові? Відкривайте день. А ну ж ну, що тепер? Як ви вважаєте, чого більше? Так, правильно, їх порівну. А ми можемо сказати, стільки ж. Молодці! А зараз піднімайтесь і трошечки з вами порухаємось разом з веселим сніговичком.
Веселий гомін гамір сміх, сніжинку я спіймать не зміг, зловив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу снігу намела, на тепер я про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима. Пряма стежина у снігу, тримаю руку дорогу, тулю до серця крадькома, ой, ой, хурделиця зима, українська зима, снігу снігу намела, на тепер я про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, Українська зима. На, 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 на.
Молодці, малята, добре порухались. А зараз з нами хоче погратись їжачок в хованки. Він буде ховатися, а ми його повинні знайти. Де їжачок? За ялинкою. Так, молодці, позаду. А тепер де? Справа від ялинки. А зараз? Так, зліва. А тепер де їжачок? Попереду від ялинки. Молодці. А ось до їжачка приєдналася і білочка. Де білочка? Справа від ялинки, а де їжачок? Так, зліва. А тепер де білочка? Попереду ялинки, а їжачок позаду. Так, а зараз де білочка? Зліва, а їжачок справа. Молодці, малята. Звірятам дуже сподобалося з вами грати, малята. Вони вам вдячні. А давайте пригадаємо, що ж ми робили сьогодні на занятті. Так, допомогли звірятам прикрасити ялинку. Молодці. А ще допомагали білочки рахувати. Грали з ведмедиком. Та в хованки з їжачком. Молодці. А ще ми з вами закріпили просторові поняття. Попереду, позаду, зліва, справа, вгорі та внизу. Молодці, малята, добре пропрацювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!